За даними ХОВА, протягом минулої доби ударів по місту Харкову не зафіксовано.
На Слобожанському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Плетенівки Чугуївського району. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли Козачої Лопані та Вовчанська. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Масютівка, Кислівка і Берестове. О дванадцятій у день другого липня окупанти завдали ударів по селу Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено дахи та вікна житлових будинків. Постраждалих та загиблих немає. О пів на п'ятнадцяту відбувся обстріл села Шийківка Ізюмського району. О дев'ятнадцятій відбувся ворожий мінометний обстріл села Кислівка та Кругляківка Куп'янського району. Без постраждалих. За даними медиків екстреної допомоги, поранених цивільних внаслідок бойових дій протягом доби не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
другого липня вдень рятувальники виїжджали для перевірки місць ворожих обстрілів у селі Курилівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу було пошкоджено дахи та вікна одинадцяти житлових будинків. Постраждалих та загиблих немає. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та три чоловіки особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено двадцять дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають свої позиції. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.